Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Проста математика. Сьогодні ми з вами продовжуємо повторення за 7 клас. Тема сьогоднішнього уроку – розкладання многочленів на множники. Давайте пригадаємо, які ще способи розкладання многочленів на множники. Є такі основні способи. Перше – це винесення спільного множника за дужки. Це найпростіший спосіб. Далі спосіб групування і розкладання многочленів на множники за допомогою формул скороченого множення. Ми сьогодні з вами розберемо перші два – це винесення спільного множника за дужки і спосіб групування. Почнемо з найпростішого способу, саме винесення спільного множника за дужку. Запишіть собі вправа номер 3. Завдання розкладіть на множники. Перше завдання. 8а відняти 12b. Так. Нам треба винести якийсь множник за дужки. Тобто це таке число чи такий вираз, на який поділиться і 8а, і мінус 12b. Так, давайте подумаємо, що це за вираз. 8 і 12 поділиться на 4, тому четвірки можна винести за дужки. Буквеної частини тут спільної немає. Так, в першого в нас члена А, в другого буквена частина Б. Немає спільного. Далі, що записуємо в дужках? Ділимо тепер кожен член на те, що ми винесли за дужки. 8а поділити на 4. 8 поділити на 4 буде 2, і ще змінна а в нас є. Отже, буде 2а. Далі, мінус 12b поділити на 4, це буде мінус 3b. Все, отже, в дужках буде 2а відняти 3b. Друге завдання. 3а відняти АБ. Дивимося, який множник у нас тут є спільним. Числового множника спільного немає, так, тут коефіцієнт 3, тут одиниця, мінус одиниця. Спільною є змінна А, її можна винести за дужки. Далі знову ділимо кожен член нашого многочлена на вираз, який ми винесли за дужки. 3а поділити на А, це буде 3. Мінус АБ поділити на А буде мінус Б. Легко? Поїхали далі. Третє завдання. 6ах додати 6ay. Є спільна 6 і змінна А. Тобто за дужки можна винести 6а. 6ах поділити на 6а це буде х. І 6ay поділити на 6а буде y. Отже, в дужках буде х додати y.
Четверте завдання. 4а в квадраті додати 8ac. За дужки можемо винести 4, так, тому що 4 і 8 поділиться на 4. Є в нас а, а в квадраті і а, значить за дужки можна винести а. Виносимо те, що в меншому степені. В дужках лишається. 4а в квадраті поділити на 4а буде а. Далі 8ac поділити на 4а буде 2c. Отже, 4а помножити в дужках а додати 2c. П'яте завдання. А в п'ятому степені додати а в квадраті. За дужки можна винести а в квадраті. А в п'ятому степені поділити на а в квадраті, це буде а в кубі. Так, приділені показники віднімаються. А в квадраті поділити на а в квадраті при діленні двох однакових виразів в результаті буде одиниця. Тому пишемо додати 1. Продовжуємо розкладати на множники способом винесення спільного множника. Завдання номер 6. 12х в квадраті y відняти 3xy. 12 і 3 поділиться на 3, отже, можна винести за дужки трійку. Далі в першого члена в нас х квадраті, в другого х, за дужки виносимо в меншому степені, тобто х, і спільним множником є y. Y також виносимо за дужки. Ділимо 12х в квадраті y поділити на 3y, на 3xy, це буде 4х. Мінус 3xy поділити на 3xy буде мінус 1. Сьоме завдання. 21а в квадраті b додати 28ab в квадраті. 21 і 28 поділиться на 7. Найбільшим спільним дільником буде 7. Далі а в квадраті і а виносимо а. Тут у нас b, тут у нас b в квадраті, виносимо за дужки b. Отже, спільним множником буде 7ab. Записуємо, що в нас вийде в дужках. 21а в квадраті b поділити на 7ab, це буде 3а. 28ab в квадраті поділити на 7ab, це буде 4b. Отже, в дужках вийде 3а додати 4b. Восьме завдання. Мінус 3х в шостому степені додати 12х в 12 степені. Тут ми відразу можемо поміняти місцями так, щоб у нас додатнє число було першим записано, а від'ємним було другим записано. Це буде 12 х в 12 степені відняти 3х в шостому степені. Далі можемо винести за дужки 12 і 3 поділиться на 3. Х в 12 степені і х в шостому степені можна поділити на х в шостому степені, тому виносимо х в шостому степені. Далі 12х в 12 поділити на 3х в шостому степені, це вийде 4х в шостому степені. Мінус 3х в шостому степені поділити на 3х в шостому степені буде мінус 1. Дев'яте завдання. 4а в квадраті відняти 8а в кубі, додати 12а в четвертому степені. 4, 8 і 12 можна поділити на 4, тому виносимо за дужки 4. Далі в нас є а в квадраті, а в кубі і а в четвертому степені. Виносимо в найменшому степені, це буде а в квадраті. Записуємо, що в нас буде в дужках. 4а в квадраті поділити на 4а в квадраті буде 1. Мінус 8а в кубі поділити на 4а в квадраті, це буде мінус 2а. 12а в четвертому степені поділити на 4а в квадраті, це вийде додати 3а в квадраті. Десяте завдання. 6m в кубі n в квадраті додати 9m в квадраті n відняти 18mn в квадраті. Числовий множник ми можемо винести трійку, так, тому що 6, 9 і 18 їхнім найбільшим спільним дільником буде 3. Далі m у нас є в кубі, в квадраті і в першому степені. Виносимо в першому степені. N у нас є в квадраті, в першому степені і тут також в квадраті. Виносимо в першому степені. Отже, за дужки виносимо 3mn. Записуємо, що в нас залишається в дужках. 3m в квадраті, 3m в кубі n в квадраті поділити на 3mn, це буде 2m в квадраті n. Додати 9m в квадраті n поділити на 3mn буде 3m. І відняти 18mn в квадраті поділити на 3mn, це буде 6n. Отже, в дужках вийде 2m в квадраті n, додати 3m, відняти 6n.
Наступний спосіб розкладання многочленів на множники – це спосіб групування. Давайте виконаємо таке завдання. Розкладіть на множники. Перше 5а додати 5b, відняти АМ, відняти БМ. Як бачите, в цього многочлена ми не можемо винести якийсь спільний множник. Так, немає такого множника. Але члени многочлена можна об'єднати в групи так, що з кожної групи винести якийсь множник. Наприклад, члени 5а і 5b, тут є спільний множник 5, їх можна об'єднати в одну групу. Мінус АМ і мінус БМ, в них є спільний множник М, їх можна згрупувати в другу групу. Згрупували. Тепер давайте з кожної групи винесемо спільний множник. 5а додати 5b. Тут спільний множник буде 5, його винесемо за дужки. 5а поділити на 5 буде а, 5b поділити на 5 буде b. Отже, маємо 5 помножити на а плюс b. З другої групи за дужки можна винести мінус m. Мінус АМ поділити на мінус m буде а, мінус БМ поділити на мінус m буде додати b. Маємо тепер різницю двох добутків. Так, тут і в цих двох добутків є спільний множник а плюс b. Ось він. Його можна винести за дужки. Виносимо за дужки а плюс b. Далі відкриваємо другу дужку і записуємо те, що залишилось. Від першого члена буде 5, від другого мінус m. От ми розклали на множники. Перший множник буде а додати b, другий 5 відняти m. Друге завдання. 6m відняти mn відняти 6 додати n. Згрупуємо перший член із другим, тут є спільний множник m, а третій із четвертим. Тут в них немає спільного множника, їх також можна згрупувати. З першої групи за дужки винесемо m. Запишемо, що залишиться в дужках. 6m поділити на m буде 6. Мінус mn поділити на m буде мінус n. З другої дужки можна винести мінус за дужки. Тоді замість мінус 6 ми запишемо 6, замість n, замість плюс n запишемо мінус n. Це ми зробили для того, щоб в нас був спільний множник дужка 6 відняти n. Є в нас спільний множник 6 відняти n, його можна винести за дужки. 6 відняти n.
Запишемо, що залишиться в дужках. M на 6 відняти n, якщо поділити на 6 відняти n, це буде m. 6 відняти n поділити на 6 відняти n, якщо ділимо саме на себе, це буде одиниця. Отже, в других дужках маємо m відняти 1. Третє завдання. А в шостому степені додати а в четвертому степені, відняти 3а в квадраті, відняти 3. Знову згрупуємо перший член із другим членом, а третій член із четвертим. В першій групі за дужки можна винести а в четвертому степені. Виносимо. Запишемо, що залишиться в дужках. А в шостому степені поділити на а в четвертому степені, це буде а в квадраті. А в четвертому степені поділити на а в четвертому степені буде додати 1. З другої групи за дужки можемо винести мінус 3. Мінус 3а в квадраті поділити на мінус 3, це буде а в квадраті. Мінус 3 поділити на мінус 3 буде плюс 1. Маємо спільний множник а в квадраті додати 1. Його виносимо за дужки. В дужках залишається а в четвертому відняти 3. Завдання номер 4. 10а в квадраті b відняти 2а в квадраті, додати 5аб в квадраті, відняти аб. Тут можна згрупувати перший член із другим. Так, в них спільне, за дужки можна буде винести а в квадраті, 2а в квадраті. Третій і четвертий можна згрупувати в другу групу, в них можна за дужки винести АБ. Винесемо з першої групи 2а в квадраті. Запишемо, що залишиться в дужках. 10а в квадраті b поділити на 2а в квадраті, це буде 5b. Мінус 2а в квадраті поділити на 2а в квадраті, це буде мінус 1. З другої групи виносимо за дужки АБ. 5аб в квадраті поділити на АБ, це буде 5b. Мінус АБ поділити на АБ буде мінус 1. Маємо спільний множник 5b відняти 1, його виносимо за дужки. В других дужках записуємо те, що залишилось. Це буде 2а в квадраті додати АБ.
П'яте завдання. 2х в кубі відняти 3х в квадраті y, відняти 4х, додати 6y. Згрупуємо перший член із другим. Тут буде спільний множник в них х квадраті. І третій із четвертим, тут буде спільний множник 2. Винесемо з першої групи за дужки х квадраті. 3х в кубі поділити на х квадраті буде 2х в кубі поділити на х квадраті буде 2х. Мінус 3х в квадраті y поділити на х квадраті буде мінус 3y. Мінус 4х додати 6y. Спільним буде мінус 2. В дужках буде 2х відняти 3y. Спільний множник 2х відняти 3y виносимо за дужки. В дужках запишемо х квадраті відняти 2. Шосте завдання. Х квадраті y відняти х, додати xy квадраті відняти y. Згрупуємо перший член із другим, а третій із четвертим. З першої групи за дужки винесемо х. В дужках залишиться xy відняти 1. З другої групи винесемо за дужки y. В дужках запишемо xy відняти 1. Маємо спільний множник xy відняти 1, його виносимо за дужки. В других дужках залишиться x додати y. Друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал.